На каналі Маріна енд Аліса буде виступати також Марінина подружка Віка. Ось вона. І сьогодні вони будуть пробувати муку. Муку. Ви готові?
Віка перша.
Да. Віка пробує. А я все знімаю. Чим більше, тим краще.
Я не знаю. Просто в тебе робиться тісто в роті.
Маріна, ти вже поняла, що буде.
І вона бере поменше. Я продовжую їсти.
А Віка продовжує їсти і тікає нафіг. Ой, sorry. Оператор знімає все до деталів, да.
Коротше, все. Скажіть, в роті мука. В роті тісто. Я викидаю. Остальну пропонуємо попробувати вам.
Якщо вам
Це дуже добре.
Якщо вам подобається відео на каналі Алуса енд Маруна, ставте лайк та підписуйтесь.
Мама-мама-мама.